Неинтересно. Пані Тетяна Юей, е, я вам чесно скажу, Харків не є першою столицею України. Це е, совєтський міф. Це совєтська пропаганда зробила Харків першою столицею України. Насправді, якщо вже торкатись цієї теми, е, під час Першої світової війни, потім розпаду Російської імперії, коли на уламках Російської імперії утворювались держави різноманітні, на теренах України утворилась Українська Народна Республіка, ну тобто Україна, справжня Україна, з традиційною столицею в місті Києві. На в пику українцям ЦАПи, так само як зараз в Донецьку і Луганську захопили територію, утворили столицю своєї України, радянської, і почали пропагувати міф, що саме це і є справжня Україна. Не У Ен Ер, а ось саме радянська Україна є справжньою. А то якесь утворення, яке е, їм не подобалось, і вони його врешті-решт знищили. Таку саму долю вони е, готують нам і сьогодні, утворюючи на теренах Донецька і Луганська. Пам'ятаєте, як отой хробак, який е, вибухнув Захарченко, е, закінчився в кафе, кав'ярні «Сепар». Е, ото десь вони там, і він, він утворював Малоросію так звану. Це от ті самі етапи, які вони вже проходили. Тому, коли ми кажемо е, таке усталене гасло про те, що Харків – це перша столиця, ми повторюємо кацапські наративи. Ми їх повторюємо. Е, тому я б не став це використовувати і цим пишатись. Бо в той час, коли е, Харків був столицею Совєтської України, столицею України був Київ. А потім, коли ЦАПи захопили більшовики всю територію України, заливши її кров'ю за допомогою армії Муравйова, скориставшись нашим одвічним «де два українці, там три гетьмани», і нашим одвічним срачем всередині між собою, вони на деякий час зробили столицю саме в Харкові, аж до тридцять четвертого року Харків був столицею радянської України. Між цим, першою столицею радянської України було російське місто Суджа.
Воно було недовго, там або декілька днів, або декілька годин навіть, але саме там, саме там дислокувався уряд Совєтської України. Перший, саме перший. Саме звідти вони прийшли в Харків, перенесли сюди столицю Совєтської України і почали, як ракова пухлина, поширюватись на всю територію України. Тут нема чим пишатись, пані Тетяна. Тут нема чим пишатись. Я розумію, що радянська школа розповідала багато чого, радянська школа і мені багато чого іншого розповідала, а я вам кажу, як воно було. Перша столиця Совєтської України була навіть не в Харкові, а в Суджі. Ось так.